Трамп на Алясці зіграв добре свою гру. Результати такі, що буквально післязавтра Зеленський зустрічається з Трампом в Америці. Буквально через 2 неділі мають бути перемовини, ймовірно, в Білорусі Зеленського Путіна. І вибори в грудні вже, 1 числа. Ну, це такі плани, такі бажання. Що буде, подивимося. В принципі, все йде дуже швидко. Скажімо, все йде до завершення, але гра продовжується. Можливо, буде не так, як я думаю, не так, як я говорю. Але я надіюся на те, що буде саме так. А саме зустріч Трампа з Зеленським, вирішення питань по перемовинам Путіна Зеленського і мир, вибори. Таким чином, все як не може бути, найкращим чином складається. Чому? Тому що кращих варіантів я не бачу. Якщо буде продовжуватись війна, будуть гинути люди. Ми будемо втрачати території. Навіть якщо ми будемо обмінюватися в процесі територіями, то це буде за рахунок життя українців, в першу чергу. Тому особисто я проти цього. Я проти того, щоб гинули люди. Тому нам потрібен мир, навіть не перемовини, про які йшлося, а саме про мир. Я думаю, що все-таки Трамп, як я завжди говорю, дуже серйозний гравець, дуже серйозний. І проблема в тому, що дуже-дуже мало людей, які розуміють гру Трампа. Дуже мало людей, які психологічно розуміють це все. Тому що це психологія в першу чергу. Гра дуже складна, і Трамп її грає ну, просто на грані. Він буває навіть переграє десь, він робить такі речі, що важко повірити в те, що він до сих пір дружить ще з головою своєю. І важко буває повірити, що він в розумі. Важко повірити, що це все продумано. Але я вам скажу, все це правда. Він дружить з головою, він дружить з дуже потужними людьми у світі. Він складає 2 плюс 2, в нього все виходить. Я в цьому впевнений. Може хтось говорити по-іншому, не вірити. Це ваше право.
Але я говорю, що Трамп дуже серйозний гравець. Таких гравців не було давно. Чому? Ну, можу пояснити, якщо цікаво. Там закидав Шварценеггер за Рейгана, як вів перемовини він, як вели інші перемовини. Друзі, були інші часи. Була зовсім інша історія. Сьогодні зовсім інша. Я думаю, що не потрібно нічого порівнювати. Трамп дуже серйозний гравець на міжнародній арені. Дуже серйозний. Я думаю, що він всіх переграє. Дай Бог йому здоров'я, він переграє всіх і зробить все так, як має бути. Тому, друзі, в мене особливо сумнівів немає в цьому плані. Я думаю, що все-таки буде мир. Умови будуть обговорюватися ще. Саме головне, щоб у Зеленського і в його команди, хто їде в Америку, потім буде зустрічатись чи в Білорусі, може, це буде в Турції, може бути. Щоб вони були в розумі, щоб вони нічого не вигадували, нічого не придумали. Сьогодні потрібен мир. Я не кажу, що на будь-яких умовах, але в нас має бути позиція і мають бути пропозиції адекватні ситуації. От і все, друзі. Всім миру, добра.